Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава.
От ваші враження перші від проведення цього саміту, глобального саміту миру, як майданчика і от певні, можливо, очікування, от чи є вони ці очікування, чи, можливо, цей певний установчий саміт, він не має дати, скажімо, зразу якихось певних результатів. От що ви думаєте?
Ну, давайте говорити так, з точки зору дипломатії, це є політична заява, політична подія, досить непогано організована в контексті кількості, якості присутніх і так далі. Це зрозуміло. Далі, з точки зору інформації, ну, якщо весь світ каже, що Путін вважається нелегітимним, не визнається як президент, то саміт миру і президент Зеленський якраз таки для нього тут є підтвердження його визнання і його легітимності у всьому світі. Ну, 100 країн, як мінімум, приїхали на, як кажуть, на саміт миру по Україні, де головна діюча особа – це, звичайно, народ України, але є представництво народу України, представляє президент, і тобто це фактична легітимізація в порівнянні з делегітимізацією Путіна. Ну, я скажу так, трошки з точки зору медійного вже. З точки зору наповненості, ну, як мінімум, трошки кострубато виходить, тому що вже ще не почався саміт миру, як вже фактично представники Офісу президента України почали розповідати про те, що йдуть перемовини щодо іншого саміту, де за участю Росії, на який ми привеземо результат оцього саміту і, значить, поставимо Росію перед фактом, і тоді вже будемо проводити перемовини, ну, типу, на іншому саміті вже з Росією. І тут Лапін такий сидить: почекайте, почекайте, а як же ж, куди засунути указ президента Зеленського щодо неведення переговорів з Путіним? Ну, його ж треба тоді <laughs> щось зробити з цим, а то якось кострубато трохи виходить вже з точки зору, ну, юридичної. Зеленський ж сам собі своїм указом заборонив. А як же ж тоді будемо ми вести переговори з Росією, а як тоді будемо підписувати, якщо ти з Путіним не говориш, а як би там не було, в Росії іншого президента, окрім Путіна, нема, його ніхто інший, ну, нікого вони більш не визнають і нічий наказ, підпис не будуть виконувати. То трошки оце кострубатість вже треба якось поправляти. Ну, як мінімум, Зеленському треба зараз прийняти непопулярне рішення, але скасувати власний указ щодо неможливості ведення переговорів з Путіним. Ну, так це виглядає ну, з точки зору зараз юридично. Далі.
Якщо, ну, давати оцінки результатам саміту поки що не буду, тому що, ну, давайте ми все-таки вивчимо, ну, наслідки цього саміту, всі спільні заяви, тому що я знаю, що дуже хотіли залучити глобальний південь, який фактично послав всіх на три букви разом з Китаєм. А отже, дуже багато норм, які не були прописані для цього саміту, зараз появилися. І це добре, тому що
Ігор Олександрович, от дивіться, президент Макрон щойно сказав, він декілька разів повторив цю тезу про кордони, про існуючі кордони. І я так розумію, це був закид в сторону нещодавніх заяв Путіна, який знову почав розповідати якусь маячню про 4 області, віддайте, тоді ми почнемо, скажімо, тоді буде сталий мир, ніякої війни не буде, нічого такого подібного не буде. І бачимо, що європейські лідери, в принципі, вони розуміють оцей блеф його. Наче він постійно грається в цю карткову гру на столі держави Україна.
ну, що хочу сказати, ну, окрім європейських лідерів, і сам Путін розуміє, що ці умови ніхто не буде виконувати. Але зато сьогодні дуже багато країн починають обговорювати існування нібито якоїсь ініціативи з Росії. А знову ж таки, Путін намагався вкинути в дискус не все так однозначно. Але в нього це не вийшло, бо вийшло це дуже горбато, тому що він навіть сам собі суперечив у контексті ізначально цілі СВО, це була Донецька, Луганська область, а зараз в нього вже і дайте ще Запоріжжя, навіть дайте навіть те, що я ще не контролюю, от, включаючи і Запоріжжя, і Херсон, з якого його армія була вибита і біжала. Ну це, знаєте, це десь якби під час там Другої світової війни, під час там якихось тих чи інших моментів Гітлера вибили з того чи іншої території, а він би почав розповідати про переговори, дайте мені те, що ви, де ви мене вибили. Ну це якась абсурдна історія. От, але Путін кинув це в дискус. На превеликий жаль, ви знаєте, на сьогоднішній день інформаційні новини забиті іншою історією, історією стамбульських перемовин. Отам дуже цікаві тези зараз повилазили, Нью-Йорк Таймс опублікував, і, в принципі, на сьогоднішній день ще тільки не вистачає показати бумажку з наявними підписами, бо поки що є тільки тема і прізвище, але ще не видно листа з підписами. Хотілося б почути коментарі наших парламентарів, які там були, наприклад, представника кримсько-татарського народу пана Умєрова, міністра оборони, типа теза про Крим залишається під окупацією, обі сторони погодились, то так і було?
Ну, просто, щоб знати для себе, who is who, містер Умєров. Ви представник кримсько-татарського народу, який погодився от з цим і поставили там свій підпис. Ну, тобто, ви розумієте, да, про що я кажу? Я думаю, глядачі теж дуже добре розуміють. Спитатися Резнікова щодо обмеження, до якої кількості вони погоджились обмежити Збройні Сили України. Ну, вони ж погодилися обмежити, тільки до якої кількості там не согласували. Тобто, оці всі речі, ну, але саме головне тут питання до Зеленського, ти їх на те уповноважив? Просто одне питання, і в принципі, якщо ти це підтверджував в той час, коли Ігор Лапін чи такі, як я, там неважно, дуже багато хлопців і дівчат України, вибачте, кров'ю стікали під Києвом, то він в цей момент оце уповноважив підписати? Я просто хочу це знати для себе, щоб мати розуміння, де закінчується політика, а починається 111 стаття «Державна зрада». Я для себе хочу це просто зрозуміти.
Ну ось, знову ж таки, в цьому контексті, от результат саме цього саміту миру і, можливо, наступного, те, про що ви казали, що вже є заяви, що от Росії буде щось представлено. А що там може бути представлено? І, знову ж таки, ми бачимо, що сам саміт, він не надто, скажімо, розтягнутий в часі. Зараз він вже закінчився, офіційна частина його, і завтра це все закінчується десь о 2-й годині дня. І, зрозуміло, важливо почути як майданчик заяви лідерів тих чи інших країн, які залучені до цього. А от кінцевий результат – це що, комюніке має бути, чи якась спільна декларація, резолюція? Що це має бути? Ну, що мають підписати? Чи це просто майданчик, де можна висловити свою позицію?
Ні, ну дивіться, окрім того, що висловлена позиція, я вважаю, що мало би бути якась резолюція, ну, кінцевий якийсь документ, який підписали всі учасники, як пропозицію, от саме от на цих засадах має будуватися мирні перемовини. Тобто ніякий відступ зліва вправо не мав би бути. Ну, типу, як один із моментів. Бо ж Путін буде починати мову з стамбульських узгоджених позицій, навіть ще закинувши трошки більше, а ми ж маємо починати мову зі своїх позицій, підписану, наприклад, оцими 100 країнами. Ну, наприклад, по результатам цього саміту. Але саме головне, ви розумієте, що для мене особисто питання росіяни не будуть вести перемовин. Мені здається, що все рівно вони будуть їх вести тільки тоді, коли відгребуть по повній програмі, так як відгребли на Київщині, Херсонщині, на Харківщині. Вони лише тоді, коли розіб'ємо їхні збройні сили, вони лише тоді заберуться з нашої землі. Не будуть вони виводити свої війська до кордонів 91-го року. Росія ніколи ні звідки нічого не виводила, а вони звідти забиралися тільки тоді, коли вигрібали тягла. От тоді вони звідти забиралися з тих чи інших територій. Ну, щоби самі своїм пішком куди-то вони ушли, я ще такого не пригадую. От просто куди б вони не зайшли, де б вони свої брудні лапи не засунули би, куди б вони свої війська не завели. Давайте пригадаємо, далеко росіяни пішли зараз, з Вірменії, можливо, пішли. Чи, можливо, росіяни пішли З Абхазії чи Осетії, та вони ні звідки не пішли. Можливо, вони з Ічкерії пішли, ні, не пішли. Можливо, вони з Сирії пішли, та вони ні звідки не пішли. Поки не вигрібуть, нікуди вони не підуть. А от коли вони вигрібуть, тоді з ними можна буде, як то кажуть, і коники з гівна ліпити, і можна буде з ними розповідати їм, як вони далі мають жити. До цих пір ніяких перемовин, я вважаю, не буде. Хоча, якщо керівництво країни знову повернеться до формули Стамбул, ну, чесно кажучи, то це вже будуть не перемовини, тому що це є чиста капітуляція. Для таких, як я, це означає шукати місце за річкою Буг. А для мене землі за Бугом нема. Отже, такі, як я, підуть партизанити. Ну, цю капітуляцію ніхто не визнає, ви розумієте? Питання навіть не в мені, я говорю за дуже багатьох патріотів. Оце от для мене головне. Головне, і якщо західні партнери, західна спільнота так сильно є сторонниками миру, то я вважаю, що результатом саміту могла би бути залізний занавіс, розширення антипутінської коаліції в санкційних списків, мало би бути розширення кількості країн Рамштайн. Оце будуть дії вже такі для саміту, да? Тобто вони долучаються, от ми тут підтримуємо і от долучаємося до санкційної політики там і так далі, не дамо там обходити санкції і так далі. Ну, тобто це було би, ну, скажімо так, коли один формат розширює позиції іншого вже установленого формату, наприклад, Рамштайн. Ми долучаємося там до Рамштайну, будемо давати Україні там ще там щось, там якісь плюшки для війни, щоб швидше наступив мир. Ну, типа такого. От я на це так дивлюся. Це було би знаково. А поки що, ну, давайте не будемо зараз критикувати раніше, чим закінчиться процес. Побачимо, що підпишуть, на що погодяться, а тоді будемо робити ще якісь висновки.